Привіт! Я Таня і я рада вас вітати на каналі. І вітати на каналі я вас рада, а от знімати сьогоднішнє відео насправді не дуже. І не тому, що не люблю знімати відео, а тому, що тема досить така для мене морально тяжка, оскільки, якщо ви бачили мої попередні відео про чоловічу вишиванку, весь цикл в мене є на каналі, то між останнім відео і сьогоднішнім пройшло дуже багато часу. І це не тому, що я її закинула, хоча, якщо чесно, я її трішечки інколи і закидала, а тому, що я з нею пережила, я не знаю, весь спектр емоцій, <laughs> від радості до відчаю. І сьогодні ми переважно будемо говорити про мої помилки, тому що я не хочу, щоб ви їх допускали. Тому що нема чого допускати мої помилки, шукайте собі власні помилки. А якщо без жартів, то я вам вже говорила, що помилки – це те, завдяки чому ми зростаємо, і те, що надає нашій роботі якусь індивідуальність. І я до сих пір цієї думки притримуюсь, але різниця лише в тому, що кількість помилок на цю малесеньку вишиванку у мене прям грандіозна. Але давайте ж будемо розбиратися з усім по порядку. І якщо ви не дивились мої попередні відео, то я вам ще раз розповім, що я раніше вишивала вишиванки, але ніколи їх не збирала вручну. І ось я надихнулася тим досвідом, що я вишила вишиванку жіночу і зібрала її вручну сама, абсолютно кожен стібочок. І, ну, звісно, це не мій, мій талант, це я збирала по майстер-класу, але все ж таки збирала сама. Тому я подумала, що якщо я зібрала жіночу вишиванку, де є дуже багато деталей, пухлики, уставки, рукава, все важко там збирається, пришивається. Якщо я це змогла, то що я не зішью чоловічу вишиванку самостійно? Тим паче, що вишивки там набагато менше, ніж жіночі, і по крою вона набагато простіша. Думала так я, поки не зшила її. І давайте почнемо з першої моєї помилки. Це помилка у виборі крою. Е, я обрала крой Т-подібний. Його ще називають хлоп'янка або сорочка в перекидку. Це один з найпростіших видів чоловічих сорочок. Там мінімум деталей, мінімум замірів потрібно, і шиється вона дуже елементарно. Але є невеличкий нюанс. Але давайте це я вам намалюю краще. Для початку давайте розберемо, що таке Т-подібна сорочка. Т-подібна сорочка – це ось така сорочечка чоловіча. Зараз. Я зараз вам дуже схематично малюю. Бачите, ви тут занадто довгий. Угу.
Ось тут у нас йде вишивка, тут горло. Це дуже схематично, але, думаю, сенс вам буде зрозумілий. Тобто, бачите, чому вона називається Т-подібна? Тому що ось, бачите, літера Т. Ще й називають сорочка в перекидку, тому що перед і спинка у нас іде з суцільного матеріалу. Ось, бачите, це у нас буде горловина. Ось тут буде вишивка, щоб було зрозуміло. Тут буде горло нашиватися. А ось тут у нас будуть вшиватися рукави. Ну, я думаю, що приблизно вам зрозуміло, що я маю на увазі. І ось, а, моя помилка була в тому, що як ми беремо взагалі ширину ось цього полотна, як ми її визначаємо? Ми беремо наш найширше місце, ми міряємо там плечі, груди, живіт, стегна, якщо ця сорочка буде трішки довша. І вибираємо найбільший об'єм. Наприклад, якщо у нас там плечі сто п'ятнадцять, живіт сто тридцять, бедра там, я не знаю, сто. Отже, ми беремо сто тридцять за основу. Ну, так було в майстер-класі, і насправді так я це все зрозуміла. Тому що щоб ця сорочка ж на нього якось налізла в кінці та кінців. І ось я взяла, в мене об'єм живота у мого чоловіка був найбільший. Ось я цю цифру і взяла за ширину. І от уявіть собі, все прекрасно, я все розрахувала, все зшила. І коли я це все зібрала докупи, я зрозуміла свою фатальну помилку. І ось, уявіть собі, я шила цю сорочку, одягаю її на чоловіка і бачу весь цей жах. Оскільки я брала найширшу частину, тобто ця вся ширина переду і спинки, вона береться по найбільшому розміру плечі, груди, живіт, берете найширший розмір, та де найбільша людина, і от цю мірочку використовуєте як стандарт для переда і спинки. Так ось, мій чоловік такої статури, що у нього плечі менші, ніж живіт. І виходить, що ця сорочка, коли я її шила, ви просто от уявіть мій біль, я її шила, я позакривала всі шви, позавертала, це все вручну, кожен стібочок вручну. Крім низу, я низ не підгинала. Він її міряє, а вона виглядає жахливо. Ось тут на плечах просто такі шалені збирки, тому що ось тут в животі вона йому нормальна, а ось тут тканини забагато.
Дуже забагато. І крім того всього, ви ж уявляєте, що та подібна вишиванка або сорочка в перекидку, вона в плечах рівна, а у наше плече має природній такий схил. І крім того, що тут і так багато тканини, ще ці плечі, вони торчать просто жахливо. І оскільки тут тканини більше, відповідно, лінія плеча, лінія плеча, вона аж ось тут. І цей момент насправді був дуже трагічним. Я розуміла, скільки днів я її зшивала, цю сорочку, тому що ну, я ж не професійно це роблю, і це в мене займало дуже багато часу. Тим паче намагалася зробити все дуже-дуже обережно, щоб стібочок до стібочка, щоб вони були рівні, щоб ниточка в ниточку. Ну і порола я теж десь днів два-три, тому що зшивала її так на славу. І що зробити з цієї вишиванки, щоб вона мала людський вигляд, насправді я абсолютно не розуміла. Перше, що я зробила, це зкосила трішечки плечі, тобто я вшила їх. А ось це те, про що я говорила, що плече в мене було рівне, бачите, ось ця мірка, а я його ось так от вшила. Тобто зробила більш покатим і вже сюди вшивала, ой, і вже сюди вшивала весь рукав. Ну і не знаю, як ви робите, але от коли мене процес якийсь знайде, я його просто залишаю на якийсь час, і я знаю, що моє до мене прийде, і розуміння того, що з нею зробити, до мене теж прийде. Так було і в цей раз. Я закинула цю вишиванку, почала вишивати свою, тобто жіночі, жіночу вишиванку, вже вишила уставки, рукави. І тут мені потрапляється на очі, що в музеї Гончара буде майстер-клас по жіночим сорочкам. І я дуже хотіла туди потрапити, тому що це був скоріше не майстер-клас, а навіть більше розповідала Олександра, пані Олександра про звичаї, традиції, символіку, в який день починати вишивати, в які починали жіночі, в які чоловічі, в які дитячі, в які похоронні, в які весільні, що означав кожний, кожен елемент, символізму було дуже багато. Взагалі лекція була, ну, неймовірна. В принципі, як і всі лекції в музеї Гончара. Я не знаю, я їхній фанат, тому моя думка дуже <laughs> заангажована. І ось, коли ми говорили про різні звичаї, традиції, то пані Олександра показувала дуже багато сорочок. І одна з сорочок була чоловіча. І коли я її взяла в руки, я зрозуміла, що я маю робити. Це була чоловіча вишиванка, здається, це було Поділля, якщо я не помиляюсь, може й помиляюсь. Так ось, в цій сорочці були вшиті клинки.
І ця думка була геніальною. Геніально простою, але щось в мою голову вона до цього раніше не приходила. Тобто, сорочка, оскільки живіт у нас трішки більше, ніж плечі, ми основну частину, та, яка йде в перекидку, ми робимо за мірками плечей, щоб вона на плечах лягала правильно і рівно. А ось тут, де нам необхідно додати додатковий об'єм, ми вшиваємо такі два клиночки. Але в своїй сорочці я вже клиночки не вшивала, я просто свою сорочку обрізала. Давайте я покажу. Що ж тепер я мала би зробити? А тепер подивіться, як я могла вийти з цієї ситуації. Якщо у мене, наприклад, живіт найбільший, а плечі сто п'ятнадцять, то варто було б взяти сто п'ятнадцять за основу ширини і, тобто в плечах би вона була б ідеальна, тому що це прям по плечах іде гарненько. Вона б на нього гарно сіла в плечах. Але ж ось тут би мені не вистачило в животі об'єму, тому що, наприклад, в мене тут сто тридцять. Що робити? То в таких випадках допомагають клинки. Тобто отут до тканини доточується ще ось такий клиночок. Тобто в плечах вона буде нормальна, а ось тут піде клинок, який допоможе розширити цю частину. І вже до неї там будуть вшиватися ластки. Але що ж мені робити? У мене вже ж була готова з широкими тут частинами. Що я зробила? Я обрізала ось так. І рукав вставляла вже ось сюди. Так, ось так. Тобто не ось сюди пришивала рукав, а вже по ось цій лінії. Тим самим я зменшила розмір плеча, а ось тут в мене той самий клиночок, який би був там, якби я просто вставляла тканину. Тобто, бачите, як в мене вийшло. Ось це перед, і ось я цей рукавчик вшила трішечки е, ближче начебто. І замість вставки в мене йде основна тканина переду, основна тканина станка. І вже сюди я пришивала ластку і вже звужувала звідси рукав. Не вивернула вам показати. Такий гарний рукав. І ось таким чином я звузила плечі, при тому всьому не забравши об'єм з живота. І насправді це було, на мою думку, просте рішення. Але, скажу вам відверто, я вже скільки разів шивала, розшивала цю сорочку, тому що це ж не один раз я її шила, розшила і чекала осяяння. Насправді я ще декілька разів пробувала е, щось придумати з нею, щоб забрати там тканину зайву, там щось забрати. І постійно це все шила.
Тому остаточний варіант, він шитий на машинці. Я вже не змогла себе силувати, тому що якби я ще раз шила вручну, а потім його знову би довелося розпорювати, я просто би цього не пережила. Тобто, якщо ви шиєте вишиванку і вишиваєте її в перший раз, зшивати будете її вперше, то моя порада – не зшивайте одразу. Будь ласка, спробуйте поміряти на людину, зметайте її там легенько ниткою, поміряйте і вже тоді вже вирішуйте, чи зшивати, чи не зшивати. Тому що ви витратите на це дуже багато своїх сил, енергії, і буде дуже шкода, так як в мене, наприклад, розпорювати її туди-сюди. І знаєте, головне це те, що ми робимо висновки, і помилятися це нормально. І навпаки, мені здається, що в помилках от є та точка зросту, коли ми можемо розвиватися і ставати кращими, розумнішими, вмілішими, якщо є таке слово «вміліші». Не знаю, чи є. Боже, як соромно, в мене мама вчителька української мови. Насправді, мені здається, що саме помилки нас роблять тими, ким ми є насправді. І я зараз не про вишивку. Що ж, на цьому в мене все. Маю надію, що відео було для вас цікавим і, можливо, навіть трішечки да корисним. Не допускайте моїх помилок, але не бійтеся і власних. І не забудьте підписатись на канал, щоб не прогавити нові цікаві відео. І не забувайте про коментарі та вподобайки. До нових зустрічей, па-па!